Зараз ми заходимо в управління превентивної діяльності в колишнє, де ми з колективом працювали, знаходились тривалий час. Перший, другий, третій поверх займали безпосередньо наші працівники. Повилітали вікна, двері. 24-го, там, початок 5 години ранку, мене розбудив мій заступник і каже, почалось. Я відкриваю чат і по чату вже бачу, що чергова частина наскидала кучу повідомлень, там і Ніжин, і Добрянка, і Сеньківка, і Новгород-Сіверський район. Ну і, в принципі, пішов, отримав зброю. Ризикованих задач було дуже багато. Це вже після війни, вже починаєш обдумувати, осмислювати. Можливо, це збіг обставин, можливо, певні дії, які призвели до того, що залишився живий. Але все ж таки, ну, банально, от управління, яке знаходиться у мене за спиною, до моменту авіанальоту, тобто я приїжджав в стадіон Гагаріна і віз сюди двох затриманих жінок, яких треба було передати СБУ 30-40 секунд часу, ну хвилина максимум. Якби я на хвилину раніше приїхав, я б паркувався біля центрального входу. Якраз в цей момент прямо от перед центральним входом і розірвалася одна ракета, була вирва в асфальті. По бойовим задачам це евакуація жінки, яку обстріляли біля Кущівки, в якої в нирці залишилась куля, її треба було евакуйовувати, тому що там по місту ніхто не міг надати їй повноцінну медичну допомогу. Забирали її аж з тої території, десь кілометр за крайнім блокпостом, проводили два рази аеророзвідку для того, щоб там нікого не було, впевнитися. Задача була виконана, врятували жінці життя. Зачистка дач в напрямку Ріпок 21 березня, коли зачистили дачі і дали можливість зайти туди військовим і ТРО для укріплення позицій. Після того, як ми зайшли, знову ж таки, на початку заходу над нами літали орлани і коптери. Ми почекали, поки вони полетять, потім почали зачищати територію, якраз те місце там, де ми знаходились під час авіарозвідки вже їхньої, якраз туди почало прилітати. Ситуацій було дуже багато, і вже пізніше стало трошки лячно, а до того лячно не було. Зараз ми заходимо в управління превентивної діяльності в колишнє, де ми з колективом працювали, знаходились тривалий час. Працювало у мене 27 чоловік безпосередньо по штату, плюс знаходились деякі підрозділи з Чернігівського районного управління поліції. Ну, в принципі, перший, другий, третій поверх займали безпосередньо наші працівники. Влучили в приміщення ДВС сусіднє, але влучили якраз в край, який знаходиться з нашої сторони. Повилітали вікна, двері. Це колись мені подарували дівчата з ювенальної превенції. Оце була кулька, але вона розплавилась, це діти зробили. Спортивні речі, грали в футбол. В минулому році зайняли управління наше і блок превенції зайняв перше місце по футболу. Там календар, там висіла фотографія управління нашого колективу.
Собаку я знайшов через оголошення 10 березня в Фейсбуці. Чисто випадково зайшов в Фейсбук подивитися новини і натрапив на оголошення про пошук, про роздачу цуценят хаски. Називали колегіально з хлопцями, з якими на той момент воювали. Думали, думали і придумали назвати Фреєю. Це скандинавське ім'я, богиня. Жила з нами в підвалі, спала зі мною в спальному мішку. Ну, а пізніше вже забрав додому. Віддана, блакитноока хуліганка.